Я, як місточок, скажімо так, розвину той напрям думки, з яким ми тільки що чули, а саме, якою є ця автентична, богословськи здорова, історично виправдана, ну та пастирськи розумна практика, це підготовки до причастя. Ми бачимо, завдяки змістовній доповіді отця Андрія, дякую, що ні читання окремих там покаянно-очистительних молитов, ні приватна сповідь, ну, не є практикою, яка має таку безперечну богословську, історичну або пастирську цінність. Так? І крім молитов під час літургії, є ще один вагомий елемент в рамках божественної літургії, яким можна просто доповнити ці роздуми. Це осмислення значення читання Святого Письма. Ну от, почнімо з питання, чому ми спочатку на літургії читаємо Святе Письмо, а потім у нас є Євхаристія і причастя? Чому не навпаки? Чому не причаститися спочатку, а вже маючи це причастя, чути Божественне Слово? Цим питанням задається Хуан Матеос, це не я перший його поставив, це чудово 2008 року видання такої книжки «Розвиток божественної літургії», де він, власне, каже, що окреслення літургії слова як вступного обряду, ну, воно не є адекватним. Повчання просто могло би здійснюватись на будь-якій іншій службі. Мусить бути якийсь особливий зв'язок між словом і жертвою, котрий робив би їх неподільними. І він каже, що основа такого зв'язку і пояснень є в самому Євангелії. В Йоанна 15:3 каже Ісус до учнів: «Уже і ви чисті словом чисті, яке я промовляв до вас». Слово Христа має очистительний ефект. І це для нас зараз не саме очевидно, але Матеос він один раз про це сказав у цій книжечці, і я в усій його спадщині, в усій його творчості більше не знайшов звертань до цього. Це було між іншим, бо це такі живі лекції. Чи дійсно це виправдано, так? Те, що він говорить, в традиції церкви? Ну, по-перше, так. Ми знаємо вже там від другого століття Юстин Мученик, коли він описує літургію, то спочатку йде читання, потім Євхаристія. Так само у нас зараз. Добре, але подивимось, чи відповідають ці роздуми отця Хуана Матеоса давнім літургійним коментарям східної традиції. Чи так отці це розуміли, чи він це вигадав? Звернімося тільки до двох таких межових авторів. Один це буде VI століття, псевдо Діонісій Ареопагіт, про церковний устрій, а інший буде аж 14 століття Микола Кавасила. Я не придумав такі дві точки. Насправді це досить популярно, наприклад, коли православний польський мислитель Юрій Новосільський, він теж говорить в такої статті «Іншість православ'я» про літургію, то він каже, от і дві межові точки, бо це один з найраніших коментарів визнаних, а це один з найпізніших. Що ж нам говорить Діонісій Ареопагіт? Він каже, Цитата. Церковнослужителі звершують читання священних книг, а потім оглашених, одержимих, тих, що каються, виводять з храму. Там залишаються лише ті, хто достойні споглядання і причастя божественних тайн. Чотири категорії: оглашені, одержимі, ті, що каються, і просто вірні. А далі в цьому трактаті пояснюється. Піснеспіви та читання божественних слів спрямовують недосконалих до усиновлення. Тут йдеться про оглашених. Немічних, одержимих бісами, в них знищують ворожий страх читання і чарування. Про одержимих, добре. Тих, хто відвернувся від гіршого до священного розуму, тих, хто кається. Піснеспіви і читання вселяють в них святе налаштування не піддаватися захопленням до зла. От для кожного воно щось робить. Для оглашених, для одержимих, для тих, що каються, що ж воно робить з вірними? Так? Ідемо далі. Тих, хто ще не досяг повної чистоти, вони цілковито очищають. Прошу зауважити, тут вже йдеться про всіх інших вірних, які є в храмі, не належать до певних категорій. Йдеться, що вони їх цілковито очищають, йдеться про очищення вірних, і далі йдеться про те, що вони є тими, хто приступають до причастя. Я відкрию Кавасилу, це теж видання Свічадівське вже 2010 року, і тут дуже коротко. Про читання писань, їхній порядок і значення. Третій пункт. Але що ж означає читання священних писань? Якщо хочеш знати їхнє призначення, то, як сказано, читання підготовляє нас і очищує перед великим освяченням через прийняття таїнств. Тобто від 6 століття до 14-го ця думка була присутня. Тепер, можна вважати доведеним той факт, що оця думка отця Хуана Матеуса, вона не є в повітрі. Так? І тепер перейдімо від історії до того, що це може значити для нас сьогодні. Ну, перше, я ризикну поставити риторичне питання. Чи ми теж сприймаємо читання Святого Письма в рамках Божественної літургії як те, що нас очищає, як те, що нас приготовляє до з'єднання з Христом в Євхаристії? Чи наголошуємо на те, що Слово Боже живе і діяльне, воно проникає до самого нутра? Якщо ні, виникає питання чому? Тому що і структура богослужіння, ми служимо спочатку Слово, потім Євхаристію, і традиція церкви, вони мають наголос на цьому. І це в нас Святе Письмо має наголос на цьому. Добре, таке розуміння місця читання Святого Письма в Євхаристії, якщо ми його маємо, дає нам кілька практичних наслідків. І це остання частина моєї доповіді. Найперше, коли йдеться про очищення через Святе Письмо, яке читається в рамках Божественної літургії, то наголос є на тому, що Бог робить для нас. Бог нас очищає, ми очищаємось через слухання, через Слово, яке Він мовив до нас. Ми тут є приймаючою стороною, тією, яка має бути відкритою на очищення від Бога, прийняти його, а не здобути. Натомість, коли йдеться про вичитування, як тут гарно було сказано, Отцем Сергієм, вичитування канонів, вичитування правил підготовки до причастя. Це певним чином те, що ми здобуваємо. Це наше слово, наші слова звернені до Бога, якими ми пробуємо здобути це очищення. Так? І який акцент є більш богословський і пастирський виправданий? Це хороше питання, так? Але в випадку читання, слухання слова і сприйняття слова, то Бог є тим, який нас очищає, а ми приймаємо це очищення, а не здобуваємо. Він дарує нам очищення через слово. Іншим богословським наслідком є те, а як ми сприймаємо причастя, як наш акт приватного благочестя, я прийшов, я причастився, чи як справа, яка робиться в контексті служіння церкви разом з іншими. Ну, переважно, я думаю, більшість священників причащає вірних, якщо це не є випадок хвороби, якихось екстрених випадків, в рамках спільноти, в рамках служіння разом Божественної літургії. Тому це причастя є Євхаристія, є літургія, є тим, що спільнотне, так? Але наша підготовка до причастя зараз у нас є приватна сповідь, слово приватне, так, індивідуальне. І так само, якщо в ці молитви зазирнути, це будуть приватні молитви. Тобто ми тут маємо з одного боку, що підготовка приватна, причастя спільнотне. Це певний ідейний розрив. Натомість читання Святого Письма і його слухання є публічним, спільним актом, і як і причастя. Тому тут є цілісність, послідовність. Практично ж кажучи, що тоді означає до порад вірним підготовка до святого причастя? Ясно, частина отців говорять, що добре було би там, прочитати Євангеліє, так? А якщо ми от серйозно сприймаємо цю очистительну силу слова, яку людина має все ж таки активно прийняти і почути, а не просто технічно послухати, так? От цю євангельську історію, з неї нічого не зрозуміти і не винести, то, значить, вірогідно, варто робити наголос підготовці в уважному слуханні цього євангельського уривка, проповіді, так? Можливо, там за можливості у вас там читання, роздуму над цими текстами вдома. Я завершую, і останнє, що, звісно, читання Святого Письма не обмежується до цього очистительного акту. Але цю ідею і цю думку можна розвивати, бо, як ми бачимо, єпископ зазвичай, коли є єпископ-диякон, то єпископ теж слухає Святе Письмо і в давніх джерелах, я на цьому не буду детально зупинятися, але 4 століття, апостольські конституції, єпископ не входив в вівтар до того, як він не послухав Святе Письмо. Він спочатку слухав Святе Письмо, потім входив в вівтар. Тобто є теж ця ідея очищення і наближення. Це теж цікава ідея єдності, але я не буду зараз розвивати за браком часу. Головна думка доповіді проста. Підготовка до цього єднання з Христом, вона, можливо, вже закладена в самій божественній літургії. І от ці додаткові практики, чи вони не дублюють божественну літургію і її, те, що вона сама робить? А якщо дублюють, чи це не означає, що ми, може, затратили відчуття того, що літургія це справді робить з нами, так? Те, що слово справді здатне там очищати, якщо ми його уважно слухаємо. Дякую щиро за увагу.
Дякую, що приїхали.
Дякую.
Знаєте, чудова думка Матеуса підкреплена якраз свідченнями про очищення, але я думаю, що от якщо ми, наприклад, почнемо це проповідувати в церквах, про це говорити, ми ризикуємо теж, і це абсолютно нормально, що ми ризикуємо, не можна без ризику, що це теж може перетворитися на певне обрядовірство. Ну, що я маю на увазі? От є там молитовна практика читання псалтирів.
Угу.
А є такі способи, коли читають псалтир як свого роду мантру.
Угу.
Тобто не розуміючи, особливо церковнослов'янською мовою, при тому, що там є дуже гарні вислови церковнослов'янські, але є такі місця, які геть зовсім незрозумілі в церковнослов'янському перекладі, але все одно є віряни, які побожно це читають або вичитують.
Так. Угу.
І навіть є така практика читати Євангелія за когось. Знаєте, от мені зустрічалося теж, коли там за здоров'я когось почитати Євангеліє. Або там, коли помирає, знаєте, помирає священник, над ним там пуста церква, читають чомусь Євангеліє. Для кого його читають? Священник, він же помер, душа, може, чує, може, і так уже знає, скільки за життя почитали. Нікого більше в храмі немає. Кому це? Тут то якийсь обряд, якесь вичитування саме по собі відбувається. Так само і тут може бути небезпека, що в чому ідея, як мені здається? Бо в чому полягає оце, взагалі, наше оце прямування до Бога, до причастя, до єднання з Христом, в формуванні нашого внутрішнього нашого цього, я, там, свого розуму, очищення цього розуму, свого цього, якби, набору наших таких внутрішніх, знаєте, якби, установок, якими ми живемо, норм, цінностей. Тобто, що для нас є базовим, на що ми, що всередині нас формує нас як особистість. І якщо це Слово Боже нас формує, то тоді ми будемо дійсно правильно сформовані. Наша ідентичність буде побудована на вірному ґрунті, на Слові Божому. Це можна читати просто для обряду, просто щоб, знаєте, як от вичитати. Може перетворитися на таку саму небезпеку. Бо, власне, в молитвах закладені теж, от в молитвах підготовки до причастя, там теж закладені гарні смисли. Але ж можна прочитувати, абсолютно не думаючи про ці смисли, а суто от вичитав, поставив галочку, пішов. Добре, тебе, типа, виконано, пішов далі.
Так, практичний виклик є, як я казав, чи це просто пасивне сприйняття, чи це активне прийняття.
Так.
Так, дякую.